Дивіться фото. Я вдягнулась гарно, пішла сфотографуватись на вулиці, гарна погода, але є одне але. Так я виглядала насправді.
Хочете прикол? Це нереальне фото. От як я реально була вдягнена.
Друзі, я просто в шоці. Я казала, що йду в сторону штучного інтелекту і буду робити розбір на різні штучні інтелекти, які дійсно працюють на каналі. Тож сьогодні буде розбір штучного інтелекту, який не тільки працює, а й мега вражає. Погнали! Чули про гру Sims і завжди думала, як класно, що можна в один клік отак перевдягатись, скролиш і бачиш, як гарно виглядають там якісь, наприклад, зірки, інфлюенсери. Зараз от була прем'єра «Оскар», і так хочеться спробувати це на собі. І значить, застосунок,
який називається BeautyCam AI Photo Editor.
Погнали тестити. Я беру телефон. Чим далі ви будете від камери і чим більш будуть природні умови, і от мені здається, все ж таки ця фото ідеальна, бо я якби дивлюсь в бок, світло різне, немає однотонного тла, тому що на таких фото, якщо ви, наприклад, в дуже людному місці, там взагалі не буде видно, що ви застосували такого типу AI.
І от я знімала Reels, тож мені треба було, щоб видно, що це штучно, тому я стала близько до камери.
Освічення було таке, знаєте, штучне, кімнатне. До речі, Reels можна глянути у мене в Інстаграм і багато контенту. Якщо ви робите і у вас перша реакція дуже штучна і так далі, дійсно спробуйте на різні фото. Швидке нагадування, я взагалі дизайнер, і я навчаю на Patreon дизайну. Підписуйтесь, у вас доступ одразу до всього, там практичні уроки, і ми там кайфуємо, навчаємось дизайну, просто найкращий продукт, який я колись створювала. Вже знаєте скільки? Я вже веду його більше 33 місяців. Так що, якщо хочете навчитися дизайну за мінімальну ціну, I can help. Я можу вам в цьому допомогти. Тут немає цього приколу, як, знаєте, заходиш і тобі кожні 2 секунди, там, не знаю, або реклама, або придбай щось і так далі. Тут є платна версія, але я користуюсь безкоштовною. Типу, ну, подивіться, як воно зробило руки, наскільки, в принципі, воно йде в мене ж рук взагалі не було. Як? Ви бачили це? Наскільки гарно зробило освітлення? Там є функціонал, який змінює повністю лице, змінює повністю фігуру. Я взагалі не люблю такі штуки.
І все ж таки закликаю користуватися цим застосунком виключно з перспективи одягу. Я навіть такий функціонал і не лізу, тож слідкую, щоб моє особисте користування такими застосунками було здоровим, особливо якщо мене дивляться підлітки. Ваше тіло, ваша зовнішність – це класно, але немає нічого важливішого того, що у вас всередині, то, чим ви займаєтесь, як ви себе розвиваєте, і ваше тіло – це Воно кожен день, кожен день старається заради вас, тому навіть не лізьте в той функціонал, <laughs> тому що це просто бол.
Ну, то щось не то у мене з пальцем. Там, до речі, на тлі фото, бачите, біла машина. Це Waymo, це таксі без водіїв. Я знаю, я кучу разів це казала, вже, напевно, хто зі мною підписується, вже такий: "Ліза, харе". Але це так було класно, і взагалі це найкраще таксі, в якому я їздила. Супер безпечно себе почуваєш, вмикаєш свою музику, кричиш, ну, взагалі, кричиш в сенсі співаєш. Тут є чоловічий одяг. Ну, тут я схожа на Білі Айліш. Маю надію, було б добре. Трошки лякає, що можна так взяти кого завгодно і перевдягати.
Думка у мене в родині розійшлась максимально. Для мене особисто першою реакцією була насправді радість спробувати, тому що я все ж таки дивлюсь на цей застосунок зі своєї призми роботи. Для мене це в якомусь роді спасіння. Я дійсно можу, якщо що, перевдягнутися, якщо ж мені треба на обкладинку, щоб привернути увагу, там, да, я можу змінити одяг. Я маю надію, що таке буде і в відео, <laughs> і мені взагалі можна буде в піжамі далі знімати. До речі, наступний штучний інтелект вас також здивує. Він допоможе кожному на зідзвонах. Але тут кожна думка насправді має місце, тому що я розумію, що, наприклад, людям старшим, наприклад, в моїй родині, важко розділити, де є штучний інтелект, де ні, і для них просто це, ну, я реально їх відчуття повністю legit, бо вони і так не можуть, а тут ще я кидаю фото, і просто вони не розуміють, чи це мій одяг, чи це ні.
Можливо, бачили Meitu, їх застосунок колись, хто там цікавиться обробкою. Там була така штука, що мені здається, що там можна було сповіщення, типу плашки сповіщення, можна було робити у них всередині до фото. Типу, що у вас наче ваше фото і гарно для сторіс, типу сповіщення таке, як Apple присилає. Я це робила, потім я сама, як ви знаєте, дизайнер, тому я такі речі роблю Figma під себе, кастомізую всякі стікери, якщо мені потрібно. Але от я їх запам'ятала, і в них взагалі дуже багато застосунків. Я пробувала різні такого плану штуки. Зазвичай одяг був, якби видно дуже, що він навіть не було цього ефекту, що він вдягнений на тобі. Я пробувала ідеально, що мені дивує в цьому все ж таки штучному інтелекті, що ти можеш по-різному виглядати, по-різному стати, і воно класно це зробить. Ну і це, звісно. Ні, ну я не знаю, не можна казати, що це не працює. Воно вирішує проблему, в сенсі, навіть декілька. Я не люблю шопінг, а мені цікаво, що мені підійде, я можу спробувати, вдягнути. Класно, якщо там вони підуть далі, або, наприклад, можна підгрузити якийсь одяг і на собі аж так його спробувати. Тому, а вже ж далі буду розвиватися ще краще. Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього штучного інтелекту. Дуже цікаво. Я вже готую новий розбір, тільки піду зараз і буду знімати для своїх патрончиків дизайн-урок. До зустрічі в нових відео, а щоб зустріч відбулась, підписуйтесь. Па-па!